Заміну водогону на бульварі Зоряному співробітники комунального підприємства «Дніпроводоканал» почали ще два тижні тому. Наразі ремонт знаходиться на фінальній стадії. Закінчити його планують до кінця цього тижня.
Сьогодні ми проводимо підготовчі роботи та до заміни водопроводу, тобто ми вже зробили перший етап робіт. Зараз виварюємо поворотні узли, запорні арматури будемо встановлювати та будемо встановлювати нову вже трубу.
На час проведення останнього етапу робіт без води залишаються чотири будинки. Даний водогін обслуговує великий житловий масив, адже виходить з підвищувальної насосної станції. Отже, його відновлення дуже важливе для місцевих мешканців.
Це аварійна заміна. Так, ми зіштовхнулися з аварією, було дуже багато дірок на старому водогоні, і ми вирішили вже замінити на новий водогін.
Нагадаємо, якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи іншими послугами, телефонуйте за телефонами, які бачите на екрані.